Отут.
Отут буде бос?
Да. Оті тьотя. О.
Ой, як страшно, а що робить? Ой-ой-ой-ой-ой, він десь іде.
Да, дойти.
Треба йти, йдем.
Ой. Еще тут.
Ой-ой-ой. О, це він такий швидкий чи що?
Так, вот.
Ах ти Гаргамель!
Ай!
Що це він зробив?
Да, ку-ку. О.
Ого, як ми його поб'ємо? Диви, який він величезний!
Мичу ачи. Ичути. Ой, а да. Ну.
Ого, я не знаю, що це.
Ей, это
Тікай! Ага. Треба швидко.
как?
Я зрозумів, треба будувати і ховатися за ними. Швидко, швидко, швидко!
Ай-яй-яй-яй-яй.
А, я думаю, тут сховаємось. Хух.
What did you?
Ну, Нікіта, не стрибай. Все спочатку. Стій! Не біжи, ну чи ховайся туди. Встиг сховатися?
Да.
Все, швидко, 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 швидко. Швидко, швидко, швидко. Ах, не встиг. Я знаю, що треба вниз пробити яму.
Да, сука.
Біжимо, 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 біжимо. Так, ховаємось.
Ай!
І зараз біжимо робити дірку. А, я забув, якою кнопкою <laughs> натискати. Давай знову.
Как и как?
Ну, я поняв, що так. Фух, встиг. Біжу, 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 біжу. Давай, давай, давай за мною.
Вот как.
Швиденько, швиденько, нам треба ямку зробити. Хух, ледве встигли. На ту сторону, на ту.
Да.
Ховайся.
Оцей Гаргамель такий поганий. Ой, мабуть, сюди стій. Тільки не стрибай.
Тікай.
Побігли робити ту стіночку.
Ой, а да чого там?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не вибігай, не вибігай.
Я ой. Тікаєм.
Ні, не побудували. Ай, ні. А чого ти там застряг?
А що тут?
Ми ж зробили стіночку. Побігли, побігли, побігли. Ай. Ну майже дійшли.
Да що тут? І
Далі, далі, ще можна бігти.
Що тут?
Ще трошки. Побігли рятувати друзів. Ой, ховайся, ховайся.
Що тут? Є!
А, отак треба було, а я за стінку сховався. Ого, це що, я великим ще зараз стану, чи що?
І авкіки.
О, диви, а він такий не розуміє, що трапилося? Як ви мене подолали?
І я те. Пап, ти що? О, папа, ты идешь?
Пушка!
Я пяти.
Бери. Так, тепер і моя черга. Вау! Наверх.
А ты каян.
І ховаємося, не встигли трошки. А, ти встиг, я не встиг. А, як ти так не дострибнув?
Тут, один, тут, один. А да. Меня.
Щас, чекаємо, чекаємо, да, я нікуди не йду. Ховаємось, ховаємось. Побігли, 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 побігли.
А.
Ховайся.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Фух. Наверх. Так, а тепер я думаю, так, щас чекай. Я думав, да, зараз буде стріляти.
Вот. Еще тут.
Ой, нам треба швидше, швидше, швидше. Ховайся. А, я встиг.
И я.
Інша стіночка, інша стіночка.
Вот это.
Ой. Побігли, побігли, побігли. Майже пройшли. Давай.
Еще.
Стріляй, стріляй. Рятуй наших друзів.
Акики. Ба,
Що?
Акики. Ай, тихо.
Воу-воу-воу-воу-воу! Тікаємо!
Пап, попади.
Ого!
Еще один
І ще один раз треба?
Да, да.
Ага, світильничок.
Акики.
Ага, тепер я перший.
Эй. Ой,
Ховайся.
пап.
Ну, куди ти впав? Давай до мене. Треба швидко, швидко, швидко. А тут стій, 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 стій. Ну, Нікі. Не ти, а хто я? Отой? Ай. Біжи, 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 біжи. Виключи, виключи, ліхтарик, виключи. Чекай! Тікай, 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 тікай! Вимикай ліхтарика. Ну, чого ти там стрибаєш? Ай, не встигли.
Не толкай.
Ні, чекаємо, чекаємо. Побігли. Вимикай ліхтарика, вимикай! Побігли, побігли. А, ні, ні, ні. Вимикаємо. Побігли!
Будь здоровенький.
Буду.
Тут стіночка, треба стоять чекати. А! Треба вимкнути було, не встигли. А, ти встиг, ти молодець! Тікай, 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 тікай! А там треба було включити.
А,
І знову спочатку.
я понял.
Поняв?
Да.
Чекаємо, так.
Эй.
І побігли.
Что я там?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, ховаємо. Не стрибай, бо він тебе поб'є.
Это я отличник.
Так, тепер сюди. Чекаємо. Знову ти впав?
Не, я отдал.
А, я забув ліхтарик включити.
И я. Это еще тут.
Да, майже дійшли до збереження.
Я еще. Эй.
Ну, чого ти скачеш?
Что там бачить? Что там бачить? А, куха. Ай-яй-яй-яй. Ой.
Знову ти попався. Оу. Так, чекаємо. І побігли, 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 побігли. Так. Стоїмо, не рухаємось. Виключаємо ліхтарик.
Ай-яй-яй.
Ой-ой-ой, включаємо і стоїмо, чекаємо. Виключаємо. Включаємо. Біжимо! Є, збереглись. Ай, ти впав.
Нет, я был.
Ти впав. Біжимо, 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 біжимо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ху.
Ты чё тут?
Де тут хованка є? Де? О, ху, хованка. Так, треба якось обходити. Ой-ой-ой-ой-ой, ховаємось.
Чё?
Я зачепився за тебе, зачепився. Майже тато дійшов. Ой, треба ще раз сховатися.
А ну-ка, рятуй наших друзів, Гаргамель. Ніби ти усіх врятували, да? А що ми зараз великими стали, чи що?
Вау! Нет,
Я великим став?
Да. Да,
І що, ми усіх врятували?
да.
Ах ти! Ого, який я величезний!
Да. Я, а то руки. Все, да, да, папу.
І що, мені його треба побити?
Да.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Якийсь сильний? А ти пробуй натискати. Може, ми вдвох його переможемо?
Вау!
Ой, ти натискай, диви, яка ми з тобою гарна команда!
Да! Да! Один я.
Ось він і прокинувся.
Эй. <laughs>
Диви, як він нас боїться, да?
Да.
Злякався і втік, боягуз. Ура! Усі друзі прокинулись, і величезний Гаргамель прокинувся, злякався і втік.
Да.
Це що, ми з тобою пройшли усю гру?
Да.
Да? Круто. Тобі сподобалась гра?
Да. Да, да. Еще дать.
Да, які ми з тобою молодці.
Тут нет. Это ты тут еще тетя.
Ще що?
Тетя.
Тьоті?
Да еще тетя, окей.
Ти буде теж така величезна тьотя?
Не, тетя.
А... Бос?
Да ты идешь, тетя.
Хм. Не знаю, зараз подивимося.
Это один, один.
А тут читу. Да еще тут. Да.
Якось ми з тобою швидко її пройшли.
Ко-ко.
Швидко, да?
Да.
А що далі буде, не знаєш?
Да.
Знаєш?
Да, ты Джордж. На кики.
Титри, титри.
Кики?
В Астроботі, да, класні титри?
Не, как это?
Тут?
Да.
А в Астроботі ти пам'ятаєш, які? Ти по ним стрибаєш?
Да.
Все, ми з тобою пройшли. Молодці. Давай п'ятюньку.
То это еще я то.